Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас інтегроване заняття, а називається «Годівничка для птахів». Малята, а чи задумувались ви, як пташкам взимку живеться? Багато з них відлетіли в теплі краї, і ми з нетерпінням чекаємо їх повернення, бажаючи знову почути дзвінкий спів. Та не всі птахи відлітають у теплі краї. Частина їх залишається зимувати. А чи знаєте ви, які птахи зимують у нас в Україні? Тож давайте дізнаватись. Це синички, горобці, снігурі, омелюхи, голуби, дятли, ворони, сойки. Важко доводиться птахам взимку, адже страшнішими за лютий мороз для них є голод. Але ми можемо допомогти пташкам. Зробімо годівничку для птахів своїми руками. І у тебе під вікном веселим щебетом розквітнуть барвисті та галасливі квіти зими. А я пропоную вам сконструювати годівничку, до якої прилетіли наші друзі найменші. Але спочатку пропоную вам розглянути наступний малюнок. Уважно подивіться малюнок і послухайте вірш, який так і називається «Віршик про пташку». Отже, слухаємо уважно. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсипемо пшонця, нагодуєм горобця, А маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівничку, наклювалися пшенички. Справді, вам сподобався вірш? Дуже гарний, тому я пропоную вам повторити разом зі мною іще раз. Давайте спробуємо. Для цього у нас є ось така мнемотаблиця, таблиця, за якою ми будемо намагатися вивчити цей віршик. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсипемо, будь ласка, пшонця, нагодуєм кого? Горобця. А маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Дуже добре. Мені також сподобався цей вірш. Тож, бо, малята, пропоную вам підготувати наші ручки і приступаємо до роботи. Отже, покажіть свої долоньки. Ось вони, так? А тепер подивіться, два великих пальчика правої та лівої руки так, поєдналися, так, поєдналися. І починаємо. В небі пташечка летіла, на галявину присіла, посиділа, відпочила, до гніздечка полетіла. Отже, малята, наші ручки готові, тому запрошую вас, приступаємо до роботи.
Ну що, діти, розпочинаємо робити годівничку для пташок. Для цього нам необхідно підготувати аркуш паперу із зображенням зимового пейзажу з деревом, лічильні палички, Пташки намальовані або заздалегідь вирізані, і корм, яким ми будемо годувати пташок. Отже, літали пташки, літали та й прилетіли на гілочку, посідали. Сидять вони, сумні такі, їсточки їм хочеться. Що ж робити? Тож давайте побудуємо годівничку. Беремо дві лічильні палички. Я візьму одну паличку, так, і візьму ще одну лічильну паличку. Так, ось я їх прикладаю. Подивіться, з'єднала їх вгорі. Так, так, це буде дах годівнички. Далі беремо ще одну лічильну паличку і ставлю її горизонтально. Ось так. Отже, дах годівнички готовий. Так, далі беремо червону паличку або е, яка у вас є, якого кольору. Ставимо її вертикально, ліворуч, з лівої сторони. Беру ще одну паличку, ставлю її праворуч, також вертикально. Ось таким чином. Є у нас уже дах, є стіни. Так, добре. Беру ще одну паличку і ставлю її знизу. Ось таким чином. Так, виходить у нас дуже чудова годівничка. Залишилось тільки, що, малята, підкажіть, насипати насіннячка. Ось так. Насипаю насіннячка. Також візьму ще крихти білого хліба. Так, покладу також до годівнички. Та й запрошуємо птахів. Будь ласка, пригощайтесь. Смачний, який виходить обід. Ось так легко і просто побудувати годівничку на папері. Малята, якщо лічильних паличок у вас не знайшлось вдома, можна побудувати годівничку з будь-якого матеріалу, з олівців і навіть, погляньте, з сірників. Але пам'ятайте, що сірники ми можемо використовувати тільки для викладання, тобто конструювання годівнички. Отже, починаємо. Під гілочкою, ось під цією гілочкою, Покладемо перший сірник. Так. Це буде дах годівнички. Тепер беру ще один сірник, кладу його ліворуч під нахилом. Візьму ще один сірник, покладу праворуч, також під нахилом. Ось так. Далі беру сірник, кладу його горизонтально. Один сірник і візьму ще один сірник, також кладу його горизонтально. Ось ви можете бачити, у нас вийшов чудовий дах. Тепер приступаємо до стін. Візьму сірник, кладу його ліворуч, рівно, тобто, можемо сказати, вертикально, рівненько, ліворуч. Візьму ще один сірник, покладу його вертикально праворуч. Отже, стіни готові. Так, добре. Зробимо дно годівнички. Для цього я візьму один сірник, кладу його горизонтально. Так, візьму ще один, два і ще один, три. Так, добре. Всього я поклала три сірника. Сірника. Давайте порахуємо. Один, два, три. Добре. Наступний ряд. Беру один сірник. Зверніть, будь ласка, увагу. Перший ряд я викладала голівками. Голівки дивляться ліворуч. Тепер я покладу сірник, щоб голівка дивилась праворуч. Один сірник. Візьму ще один. Два. І візьму ще один. Три сірника. Отже, другий ряд у нас готовий. Так. Приступаємо до наступного ряду, тобто останнього. Добре? Викладаємо і, будь ласка, порахуйте самостійно.
Так, дуже добре. Наша годівничка готова. Тож бо запрошуємо птахів на обід. Але, малята, для цього нам треба пригостити зернятком та крихтами обов'язково білого хліба, бо чорний хліб пташкам не корисний, не, не треба його класти. Отже, будь ласка, прилітайте, пригощайтесь, наші друзі найменші. Смачного вам!